Всім привіт! Це друга частина огляду на книжку Тару Шустер «Купи собі той довбаний букет». І розпочинаємо. Четвертий пункт – це в нас лист до самокритичності, а саме Тара Шустер звертається до самокритичності як до своєї неподруги. Точніше сказати, своєю злою половинкою особистості. Як саме вона це розповідає? Візьміть листок та напишіть: «Привіт, моя неподруго, ти там така-то, ти ось такі мені погані речі говориш». І ви перечисляєте. Але і говорите проти цього аргументи. Наприклад, ваша неподруга вам каже, що ви там не досягнете то-та й то-та. А ви пишете: а насправді я ось колись досягла те, що вважала недосягнутим, можна сказати. І на прикладі цього кожен пункт ви проходитесь і прописуєте. Ось такий варіант мені не дуже, тому що я не хочу поділяти свою особистість на дві частини, злу та добру, тому що я вважаю, що самокритичність – це думки оточуючих, які засіли в голові, і мозок вважає їх за свої думки. Адже самокритичність ось у маленької дитини її взагалі нема до певного року. А потім ця критичність в неї з'являється від думки оточуючих, те, що вони їй кажуть. Ось ти там якось неправильно виглядаєш, або щось ти не так робиш. І таким чином. Тому я вважаю цей варіант більш для мене таким правдивим і більш правильним. Отже, для себе варіант я знайшла більш простішим, це виписувати в колонки. Перша колонка – це негативні думки самі ці, і друга колонка – це аргументи проти них. І це все. Ось це дуже допомагає, до речі, думки нав'язливі, ці негативні відходять, відступають, і ви почуваєте себе найліпше, можна сказати. Так, наступний пункт – це в нас пункт, список, якою я хочу бути людиною. Саме які принципи у цієї людини, яка в неї зовнішність, як вона розмовляє, які в неї цінності в житті. І такого плану.
Ви виписуєте ці пунктики, а потім ви прочитуєте ці пункти і розумієте, що, можливо, якихось пунктиків у вас нема в сьогоднішній я. А ось ви хочете бути такою людиною. Просто не панікуйте, ці пунктики ви пропрацюєте і все буде гарно. Це дуже гарна практика розуміння того, ким ви являєтесь зараз, якою хочете ви людиною бути в майбутньому, або ви вже вона є. Шостий пункт – це вести звіт доходів і розходів, а саме розуміння, куди йдуть ваші гроші. І тут повинен бути баланс. Ви повинні розуміти, що вам треба фінансова подушка. Це такий ідеальний варіант. І також ви повинні розуміти, що ви хочете купити на гроші і яку частину ви хочете відкласти. Загалом розуміти, скільки за місяць у вас розходів. І підсчитати один раз, і все. Ви запам'ятаєте, скільки на то-то і то-то уходить, і приблизно ви зможете це розуміти. Ось так, коротенько, в принципі. Так, переходимо до іншого пункту, це час на себе. Цей пункт дуже важливий, тому що ось ви, наприклад, там запланували собі вечір. Фільм, серіал, там какао з печивом. І ось ви думаєте, як ви приходите і проводите цей час з собою. А тут десь нарисовуються якісь другі плани, і все, ви це перекреслюєте і займаєтесь другими планами. Не треба цього робити, тому що цей час з собою, він важливий для вас. Ви краще самопізнаєте себе і отримаєте якусь енергію життєву, щоб жити далі. Ось. Наступний пункт – це в нас про прибирання. Дуже такий пункт такий цікавий. Саме Тара Шустер нам розповідає, що якщо ви десь там, вам треба поприбиратися, то краще це зробити зараз, аніж потім шукати приводу для цього. Саме прихід гостей або ще чогось. Саме ось прихід гостей. Чому до гостей ви так готуєтеся, так вишкрубуєте все? А для себе, рідної людини, для себе самої найціннішої, ви не хочете цього робити. Це мотивує на декілька разів прибирання. Восьмий пунктик – це робити те, що вас наповнює. Якісь дрібнички, які ви купите і будете щасливі.
Це, можливо, арома лампи, або арома свічки якісь, або це загалом якісь солодощі, або це купівля квітів. Що з цього вам дає відчуття щасливої людини? Або не з цього ваші пункти якісь, варіанти. І саме, до речі, з цього пункту виходить назва книжки «Купи собі той довбаний букет». А саме авторка розповідає в цьому пункті про лілії. Вона дуже давно ходила навколо лілій в магазині і ніяк не наважилася їх купити, тому що вона вважала, що це якось вплине на бюджет, і вона буде якось в мінусі від цього, але вона дуже цього хотіла. І вона довго-довго повз них ходила, і нарешті вона їх купила, і була вона дуже в ейфоричному стані від них, тому що вона дуже довго їх хотіла, і вони їй приносять радість та щастя. А що для вас оці лілії? І ось такі моменти, треба їх якось цінувати і не жмуритись на їх купівлю. Адже це не дуже вплине на ваш бюджет, але принесе вам енергію жити далі і щастя. Це всі пункти про цю книжку. Можливо, я якісь пунктики не записала, можливо, ще щось, але ось так, як є. Ось і все, всі пункти. Я вам дуже рекомендую прочитати книжку повністю, тому що вона дуже цікава, або прослухати, як я це робила. Дякую вам за перегляд цього відео. Буду вдячна за зворотній зв'язок, коментарі, лайки та підписочки. Буду чекати вас в наступних відео. До зустрічі!